За останній календарний рік роботи даної особи є більше двох десятків судових рішень, які були винесені на користь тих підприємств і державних установ, проти яких проводились перевірки контрольно-ревізійного управління, в даному випадку фінансової інспекції. Тобто це свідчить про те, що рішення, які були написані ними в акти, вони приймалися безпідставно, з порушенням чинного законодавства та всіх нормальних норм.
Людмила Іванівна, я до вас звертаюся, тому що я впевнена, що разом з вами ми працювати далі будемо.
Да, я слухаю.
Я просто впевнена. Я хочу представити. Я бувший заступник начальника управління освіти Ковтуненко Світлана Анатоліївна. Вас говорить щось про це? А скажіть, будь ласка, на якій підставі ви на сьогоднішній день рекомендуєте на другий день виходу акту, який ви не написали жодного адміністративного правопорушення, не взяли ні з мене, ні з моїх підлеглих? Ви зразу рекомендуєте про звільнення працівників, головного бухгалтера, заступника, начальника відділу. А я вам скажу для чого. Для того, щоб безкровити управління освіти і інші якісь організації.